У виставковій залі краєзнавчого музею імені Маслова відкрилася фотовиставка «Спадок Прилуччина». Вона стала підсумком проєкту «Літня молодіжна школа Прилука дві тисячі двадцять три», який реалізовувався музеєм та Б О «Мистецькі барви» за грантової підтримки Агентства з розвитку приватної ініціативи.
Тривалістю він був три місяці. Ми обрали молодь міста, тридцять чоловік. Це були і учні старших класів шкіл, а також студенти наших вищих навчальних закладів. Ну, скажу більше того, навіть і молоді викладачі долучалися до цього проєкту.
Протягом літа учасники молодіжної школи вивчали локальну спадщину, слухали різноманітні лекції про державність та Прилуччину і мандрували нею з метою дослідження її історико-культурних цінностей.
Першою на нашому шляху було село Дідівці і садиба, яка знаходиться вздовж дороги, і всі зазвичай влітку їдуть на Дідівці в ставі покупатися. І мало хто задається питанням, що це за будівля знаходиться біля церкви, да, Святої Параскеви, перед нею з лівої сторони. Насам, насправді це маєточок родовий Киселів, але в цьому будинку мешкав історик, етнограф Микола Іванович Костомаров. Ще у нас є цікаві локації, ось, зокрема, село Богданівка, це будинок Олександровичів, поміщиків. Родзинкою, напевно, цього маєтку є те, що там вперше на Прилуччині почали розводити картоплю, а власник Олександрович, він любив споживати смажених горобців, говорив, що то найчистіший птах. На нашому шляху були такі шикарні містки, які дуже-дуже давнішні. Це село Переволочна, це містки, містки на шляху до маєтку Милорадовичів. Є шикарний маєток, є липова алея, альтанка, були свого часу штучно створені озерця. Ось такі речі нам вдалося подивитися. І, власне кажучи, однією з таких, знову-таки, родзинок, мені здається, що всі поїздки були б особливими, була Іллінська гора, на якій є, краєвид з якої просто захоплює. Це видно і частину Прилуки, вид на Густинський монастир, і оце розгалуження річки Удай. Просто неймовірна краса.
Загалом побували у восьми селах Прилуцького району. Зробили тридцять пам'ятних світлин, які стали основою буклету «Прилуччина спадок» та фотовиставки, яка діятиме у музеї до кінця вересня. Пізніше її відкриють в районній адміністрації, після – у школах міста.